Ну що, продовжуємо наш інформаційний марафон. Інформуємо вас про головні події сьогоднішнього дня і не тільки. Андрій Дубас, президент Асоціації українських банків, вже з нами є на зв'язку. З паном Андрієм будемо говорити про фінансові питання. Як завжди, пане Андрію, вітаємо вас в етері «Еспресо». Слава Україні!
Героям слава, радий чути.
Навзаєм. Отже, річна інфляція в березні знизилася до 3,2%. Так інформує Держстат. НБУ пояснив стрімке сповільнення інфляції непередбачуваними факторами. Каже, що серед цих чинників значні минулорічні врожаї та м'яка зима цього року. Ну, давайте поговоримо з вами більше про це. Дуже часто економісти говорять про те, що у нас дуже гарна інфляція. От знаєте, гарна і інфляція, здавалось би, такі трошки контраверсійні поняття, тому що інфляція – це щось негативне, так? Але говорять про те, що у нас вона гарна. Тобто, я так розумію, не найгірша, як ми могли собі сподіватися. Словом, що з нашими грішми, що з нашою інфляцією, вам слово.
Дякую вам. Я буду старатися пояснювати так доволі простою мовою ці економічні терміни. Інфляція, звичайно, з одного боку може бути поганим чинником, а з іншого боку може бути хорошим. Інфляція – це ріст цін, але ми маємо теж враховувати, що коли ростуть ціни, це теж практично дорівнює, що і ростуть зарплати. Просто вони чуть-чуть з невеликою затримкою в часі. Може викликати подив такий факт, коли, наприклад, в Україні в період повномасштабного вторгнення в нас є невисокою помірною інфляція, тобто коли вона навіть там не 3,2 беремо, наприклад, замір на сьогодні, на цей момент, а ми говоримо, наприклад, про замір в річному вимірі, то все рівно в умовах тих викликів економічних і військових і фінансових, в яких ми живемо, це дуже хороший показник. Тепер давайте розберемося, чому. На мій погляд, головним таким фактором того, що в нас в Україні є невисока інфляція, це те, що в нас є велика коаліція фінансових партнерів в Україні, які допомагають Україні проходити цей виклик з військовою агресією Росії України не сам на сам, у фінансовому розумінні. Тобто в нас є величезний потік коштів в Україну, які допомагають українському уряду і Національному банку підтримувати стабільність гривні і виконувати, в принципі, свої фінансові зобов'язання. Тобто головним, на мій погляд, чинником стабілізації, стабільності оцих макропоказників, в тому числі інфляції, на мій погляд, це є те, що Україна продовжує отримувати міжнародну фінансову допомогу, яка дозволяє покривати бюджет, яка дозволяє наповнювати валютою золотовалютні резерви, і таким чином ми не маємо там включення так званого друкарського станку, коли, наприклад, Національний банк, якщо доходів немає, а потрібно покривати видатки, це, звичайно, завжди погано, але це може бути використано і було використано, особливо в 2022 році, на початку, коли перший і другий і там половина третього кварталу ми не мали ще такого розуміння, чи будемо ми мати фінансову підтримку ззовні. І тоді було надруковано спочатку 400 мільярдів гривень, потім 200 мільярдів гривень. І це відбилося потім на гривні, тому що в початку війни ми заходили з гривнею до долара приблизно в 29 гривнів за долар, а потім Національний банк змушений був її девальвувати до 36,56. І вже далі, коли вже третій, четвертий квартал 2022 року і практично весь 2023 рік в нас був величезний притік до фінансової допомоги. Якщо не помиляюся, він в один рік був близько 39 мільярдів доларів, потім в 23-й рік підсумували як 43 мільярди доларів. Це величезні кошти для України, для української економіки. І фактично це покрило ті всі недоотримані доходи, які ми не змогли отримати через напад Росії на Україну, але це дозволило виконати свої видатки бюджету.
Пане Андрію, вже не тиск влади, не тиск податкової, а дещо інше. Підприємці називають своєю основною проблемою. Отож, свіженьке дослідження Інституту економічних досліджень і політичних консультацій каже, що зараз найбільшими загрозами для бізнесу це є небезпека роботи, цілком очевидно, і нестача кадрів. Доволі несподівано. Чому несподівано для мене? Бо ми спілкуємося, наприклад, з людьми із Дружківки, це от ось-ось біля лінії фронту, і нам кажуть, що люди в місто повернулися, люди працюють в місті, є робота, відкривають справи. Ми пам'ятаємо, що нещодавно були публікації про те, що ФОПи нові відкриваються, особливо жінок дуже багато відкривають ФОПи. Тобто з вигляду, наче все працює, бізнес працює, розвивається, а тут дослідження кажуть щось інше. Чому так?
Дивіться, в мене є зараз перед очима графіки, які показують дійсно те, що ви сказали. А з одного боку, якщо взяти оцих 3 місяці 2024 року, з одного боку ми бачимо, що збільшується кількість пропозицій на ринку, тобто появляються нові запити від підприємців щодо того, щоб шукають вони нових працівників, але ну, в принципі, знаєте, коли появляється попит на роботу, то, в принципі, це мало бути б добре для українців, для працівників. Але, з іншого боку, ми бачимо зменшення кількості нових резюме у різних сервісах, які допомагають шукати роботу. Це такий своєрідний якби парадокс, але в чому він полягає? Тут кінець кінців ми вже другий більше 2 років ми знаходимося в умовах повномасштабного вторгнення. По-перше, певна частина чоловіків і жінок зараз перебувають на фронті. З іншого боку, є частина людей, чоловіків і в більшості жінок, звичайно, які є як внутрішніми переміщеними особами, так як і інші, які виїхали за кордон. Це теж цифра, яка вимірюється в мільйонах осіб. За різними підрахунками, в межах від 6 до 8 мільйонів осіб виїхали за кордон і зараз там перебувають вже 2 роки. І тому, тобто в нас є, як в підприємців, є потреба закривати вакансії, тобто шукати нових працівників, але достатньої кількості кандидатів на цю вакансію немає. І тоді відбувається підвищення, скажімо, чим ти можеш, наприклад, зацікавити. Тобто, як в звичайному бізнесі, якщо ти хочеш краще продати свій товар, то ти повинен знизити на нього ціну, так? Тобто робити такий демпінг. А в даному випадку це треба піднімати пропозицію, піднімати заробітну плату в вакансії, яка пропонується. І це і відбувається фактично. І я вважаю, що це такий певний елемент вирівнювання. Знаєте в чому? Українська робоча сила, українці в порівнянні, наприклад, з східними країнами Європи відрізнялась кардинально до початку вторгнення. Наприклад, якщо в Польщі можна було поїхати на роботу і заробити там, не знаю, 700 євро, 800 чи 900 чи 1000 євро такою некваліфікованою якоюсь роботою, то в Україні цього досягнути практично неможливо. Тоді як сьогодні, наприклад, боротьба за якісного будівельника чи, наприклад, працівника логістики вже буде підводити український ринок праці десь до схожих показників. Тому я гадаю, що тут тільки треба буде, знаєте, ще не опинитися в такий момент, коли, наприклад, якість працівника за певну суму коштів не дорівнює тому фаху, наприклад, який пропонується. Бо, знаєте, підприємцю, якщо потрібно сьогодні закрити певну вакансію, він, звичайно, буде пропонувати вищу і вищу заробітну плату. Але дуже важливо, щоб до цієї вищої і вищої заробітної плати працівники все-таки підтягувалися щодо кваліфікації. Бо рано чи пізно може просто з'явитися момент, коли, знаєте, з'явиться категорія, наприклад, потенційних працівників, які зможуть робити ту саму роботу просто за меншу кількість коштів. Ну, але, напевно, в умовах війни про це рано ще поки говорити.
Пане Андрію, хотіли би ще поговорити про страхові ризики, які за собою тягне війна. Так, це воєнні ризики, які дуже зараз не розповсюджені, так, серед страхових компаній, наприклад. Вони не готові покривати ті чи інші воєнні ризики, але я знаю, ви вже ділилися цією інформацією в нашому етері, що зараз якісь певні механізми напрацьовуються. У нас є 3,5 хвилинки. Поділіться, будь ласка, що вам відомо станом на сьогодні.
Експортно-кредитне агентство разом з Національним банком і з іншими учасниками державних організацій розробляють концепцію. Поки що це концепція, яка буде допомагати інвесторам або зовнішнім, так і внутрішнім, давати певні додаткові гарантії щодо страхування потенційних ризиків від воєнних дій. Як це приблизно може виглядати? Наприклад, підприємець готовий вкласти там 100 мільйонів гривень, наприклад, в будівництво якоїсь фабрики чи якогось підприємства. Але він не застрахований від того, що завтра в це підприємство не потрапить російська ракета чи інша якась ситуація може трапитися. І таким чином держава просто аналізує, скільки робочих місць може створити така інвестиція. І якщо це для держави цікаво, а це однозначно буде цікаво, і теоретична ймовірність, якщо це підприємство не є військово-промислового комплексу, так візьмемо просто класичне підприємство, не знаю, переробки або якась швейна фабрика чи інше, то звичайно, що ймовірність такого прямого попадання, прямого знищення невійськового об'єкту є невисокою. І таким чином держава може прогарантувати цьому підприємству, що у разі, якщо ваше підприємство буде пошкоджене чи знищене, ми з державного бюджету вам компенсуємо ці збитки. І таким чином, з одного боку, підприємець каже, тепер мені є логіка побудувати цю фабрику не, наприклад, в Польщі чи в Словаччині, а можна і в Україні, тому що тут поки що ще й кращі умови по заробітних платах і так далі, і економічно вигідно. І ви мені прогарантували як держава потенційну компенсацію ризиків втрати війни. На сьогодні це розробляється в форматі концепції. Я думаю, що в цьому році, до кінця цього року, будуть розроблений законопроект і конкретні пропозиції, які дозволять вже це зробити. Так, це не швидкий процес, тому що в нас є і дефіцит бюджету, і ми бачимо проблеми з ритмічністю міжнародної фінансової допомоги, але над цим треба працювати, тому що вже є великий такий, знаєте, наплив, потенціал від міжнародних інвесторів щодо України, щодо її перспективності для того, щоб вкладати сюди кошти.
Дякуємо вам.
Пане Андрію, дякуємо.
Андрій Дубас, президент Асоціації українських банків, був в етері «Еспресо». Говорили про наші фінансові питання.